Усе про крапельниці, будова та види систем для інфузій. А чи знаєте ви, що існує велика кількість систем для внутрішньовенного краплинного введення рідин, і кожна з них має свої особливості? У цьому відео ми розглянемо їх будову, принцип роботи, чим вони відрізняються та яку обрати для конкретної ситуації. Залишайтесь зі мною, щоб не пропустити жодного цікавого факту. Існують системи для введення рідин та системи для переливання компонентів крові чи кровозамінників. Будова їх майже однакова, але є відмінність, і це діаметр ін'єкційної голки, яка вводиться у вену пацієнта. У системах для переливання крові голка має значно більший діаметр. Це пояснюється особливостями крові, а саме її форменими елементами та здатністю згортатися. Розглянемо будову стандартної системи. Голка, що вводиться у флакон із розчином або компонентами крові, має великий діаметр і часто оснащена бічним отвором. Далі йде довга трубка з ПВХ, яка спочатку переходить у крапельну камеру. В ній можна побачити, як надходять ліки чи компоненти крові та визначити швидкість їх подачі. Крапельна камера в системі для введення інфузійних розчинів та для введення компонентів крові дещо відрізняються. Нижче розташований пластиковий затискач з роликом. Він дозволяє регулювати швидкість витікання рідини або повністю зупиняти її потік, перемістивши ролик у вузьке положення пластикового затискача. У нових системах пластиковий затискач з роликом зазвичай знаходиться у відкритому положенні, щоб трубка не перетискалась до її використання. Також ви можете перемістити та зафіксувати затискач у зручному для вас місці. Внизу трубки знаходиться латексний конектор, або його ще називають ін'єкційний порт, який використовується для додаткового введення ліків через прокол шприцом. Нижче ін'єкційного порту знаходиться конектор луера, тобто місце для прикріплення голки, яка вводиться у вену пацієнта. Важливо знати, що існують різні типи систем. У деяких голку просто надягають на це місце, в інших випадках голку потрібно нагвинтити. Обидва способи є надійними, але необхідно переконатися, що голка добре зафіксована перед використанням системи. Деякі системи не оснащені голкою, яка вводиться у вену пацієнта. Такі системи зазвичай використовуються для підключення до периферичного венозного катетера або іншого внутрішньосудинного пристрою. В цьому випадку кінчик системи має спеціальний перехідник, який забезпечує надійне з'єднання з катетером. Основна перевага цих систем – це зниження ризику травмування тканин пацієнта, оскільки вони виключають необхідність додаткової пункції вени. Зверніть увагу, що всі з'єднання мають бути стерильними для запобігання інфекціям. Такі системи широко використовуються, оскільки дозволяють вводити рідини безпосередньо через встановлений катетер, що особливо зручно при тривалому лікуванні.
Окрім ін'єкційної голки, у кожній системі присутня голка-повітровод. Важливо розуміти, що жодна система для внутрішньовенних вливань не працюватиме належним чином без неї. Після відкриття упаковки з системою ви можете побачити дві схожі голки, але між ними є важлива відмінність. Подивіться всередину муфти кожної з голок. Якщо муфта порожня, це ін'єкційна голка, яка вводиться у вену пацієнта. Якщо в муфті є марлева серветка, це голка-повітровод, яку потрібно вводити у флакон. Марлеву серветку не слід виймати, адже вона не перешкоджає надходженню повітря у флакон. Потрапляння повітря у флакон є ключовою умовою для витікання рідини через систему. В інших типах систем голка-повітровод може мати інший вигляд, але після введення у флакон її також потрібно відкрити. Якщо цього не зробити, повітря не потрапить у флакон і ліки не надходитимуть через систему. Є також системи, в яких повітровод одразу інтегрований у крапельницю. У цьому випадку достатньо після введення системи у флакон просто відкрити повітряний клапан. Саме це забезпечує надходження повітря у флакон через верхню голку та потік рідини у вену пацієнта. Розгляньмо ще один цікавий пристрій для внутрішньовенного краплинного введення рідин та його особливості – точне регулювання швидкості. Ось це рухоме коліщатко – головна особливість системи. На ньому нанесені цифри, які допомагають налаштувати потрібну кількість крапель за хвилину. Вам лише потрібно виставити бажану кількість крапель за одну хвилину навпроти цієї позначки. Наприклад, ви можете налаштувати швидкість 20 або 100 крапель за хвилину. Якщо ви виставите коліщатко на позначку 0, подача рідини повністю зупиниться. Максимальне відкриття дозволяє рідині витікати зі швидкістю понад 250 крапель за хвилину, що підходить для введення великих об'ємів розчинів. Особливості затискача. У цій системі затискач виглядає інакше, ніж у стандартних крапельницях. Він виконаний у формі пластини, яка дозволяє легко фіксувати трубку у положенні відкрито або закрито. Підключення до пацієнта. Ін'єкційна голка в такій системі відсутня. Натомість є конектор для підключення. Тут він у вигляді пластикового перехідника. Його можна підключати до голки, периферичного венозного катетера та інших внутрішньосудинних пристроїв, залежно від ситуації.
Системи для інфузій – це важливий інструмент у медичній практиці, який постійно вдосконалюється. Знання їхньої будови та принципів роботи допоможе вам обрати найкращий варіант для конкретної ситуації.
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. До нових зустрічей!